Представники партії «Родина» вирішили розповісти журналістам, як сильно одесити люблять їхнього лідера Ігоря Маркова. І навіть уточнили, де його люблять більше, а де менше, а точніше, де господар міського сміттєзвалища вже роздав дешеві подачки потенційним виборцям, а де не роздав. Втім, впевненість родинців, що продовольчі пайки, які розвозилися сміттєвозом у Київському районі, забезпечать перемогу Маркова на виборах, лише розвеселила присутніх на прес-конференції. Докладніше у наступному сюжеті.
У прес-центрі «Паритет» представники родини пихато розповідали, як вони самі для себе провели соціологічне опитування, згідно якого, звісно, їхній ватажок Ігор Марков має колосальний рейтинг у Київському районі. Навіть для цього району Одеси замовили окреме начебто незалежне дослідження. І, звичайно, саме від цього мажоритарного округу він йде на вибори.
Здесь мы видим, что в Киевском районе у нас есть очень серьезные шансы на успех. На сегодня это оптимальные шансы на успех среди всех потенциальных кандидатов. Поэтому мы, как городская организация, рекомендуем нашему лидеру этим шансом воспользоваться.
Вирішивши погратися в об'єктивність, родинці також визнали, що високий рейтинг має і Едуард Гурвіц, але у Суворівському районі.
Это не случайно, что у Маркова больше всего в Киевском районе, потому что у Гурвица меньше всего в Киевском районе. И, соответственно, наоборот, в Суворовском районе вот как-то он впечатлил, значит, жителей поселка Котовского Эдуард Иосифович в свое время. И там меньше поддерживают его главного оппонента Игоря Маркова и больше поддерживают самого Гурвица.
Своєю заявою Олександр Васильєв лише розсмішив журналістів. Зрозуміло, що у такий досить наївний спосіб родинці намагаються довести, що Гурвіцу у Київському районі балотуватися нічого, адже бояться, бо варто екс-мерові Одеси вирішити йти на вибори від цього округу, то у Маркова там вже шансів не буде. А те, що родинці на чолі з Марковим роздають продовольчі пайки прямо з мусоровозів, то це навряд чи йому допоможе. Пролунали на прес-конференції небажані для її учасників питання. Зокрема, на запитання про наявність у Левана Самхарадзе судимостей, той не червоніючи відповів, що він, мовляв, ніколи не був судимий.
Обвиняете меня в том, что я когда-то нарушал закон. Я могу сказать, что все, что там говорится в ваших телеэфирах, это чистая ложь и провокация.
То есть никаких судимостей?
Конечно.
Дивно, адже на сайті «Свободна Одеса» у вільному доступі опубліковано вирок Малиновського суду міста Одеси від 5 квітня 2001 року. До того ж, прокуратура Малиновського району визнала вирок щодо Левана Самхарадзе занадто м'яким і оскаржила його, вимагаючи не умовного, а реального покарання у вигляді позбавлення волі. Втім, занадто дивуватися не доводиться, адже це людина з оточення Ігора Маркова. А там усе тхне брехнею і сміттєзвалищем. Вадим Тютюкін, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».